Ми знаходимося на зупинці, яка носить назву родини Линтварьових, на честь вулиці, яка тут проходить, і на честь сумської родини, історія якої безпосередньо пов'язана з майже трьохсотлітнім періодом існування міста Суми від самого заснування до двадцятого століття. Родина Линтварьових нам більше відома пересічним сумчанам у зв'язку з, зі згадкою про перебування в Сумах письменника Антона Павловича Чехова. Натомість, на мій погляд, саме походження цієї родини, їхня історія, вона набагато цікавіша і пов'язана не лише з історією міста Суми, а й з історією України в цілому. А звідки ж бере початок ця родина? Справа в тому, що вони на початку двадцятого століття нам відомі як дрібні поміщики, які вийшли із, так би мовити, мали походження із міщан. Насправді, коріння цієї родини, цього роду Линтварьових, воно йде в першу половину сімнадцятого століття. Як ми знаємо, в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році було засновано місто Суми. Першим полковником був Герасим Кондратьєвич Кондратьєв. І він був одружений на Христині Олефірівні Голуб. Олефір Голуб – це один із гетьманів України. Так от, у Христини Олефірівни був брат Марко Олефірович, від нащадки якого вже потім почали носити ім'я Алфьорових. Наприкінці сімнадцятого століття межиріцьким сотником був Андрій Маркович. Це вже онук, так би мовити, писалось прізвище і Алфьоров, і Марченко. Марченком його по-вуличному називали на честь батька Марка Олефіровича. Саме в цей період і саме у зв'язку з Андрієм Марковичем зустрічається прізвище Линтварьов. Тобто він фігурує і саме під цим прізвищем. Дивуватись з того, що одна людина могла писатись різними прізвищами, не треба, бо це був час, коли українці мали прозвища вуличні, мали прізвища родові. А ще, як писав академік Грушевський, московські писарі немилосердним чином перекручували українські прізвища, дуже часто називаючи е, певних козаків і старшин по батькові, як це трапилось з тими ж самими Алфьоровими, да, і Кондратьєвими, коли, скажімо, е, когномен по батькові став основою для майбутнього офіційного прізвища. Ця родина Линтварьових, рід, вірніше, Линтварьових, він мав кілька відгалужень. Ті, про яких ми говоримо, згадуються також як підпомічники. І вони дуже плідно працювали з Степаном Івановичем Кондратьєвим, полковим суддею, який в тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році, коли пішов у відставку в обшит, отримав чин козацького полковника. Існують згадки про те, що Линтварьови купляють у Кондратьєва на Луці і на Баранівці, купляють земельні угіддя, вони поступово обростають грошима і, скажімо так, їх можна назвати такими собі своєрідними панками, землевласниками.
Зараз ми знаходимося біля церкви Іоанна Предтечі, яка теж безпосередньо пов'язана з родиною Линтварьових і з історією міста Суми. Справа в тому, що Лука – це давнє передмістя Сум. Що значить Лука? Це місце, де річка робить великий вигін. І тут на багатих землях здавна селились е, мешканці міста Суми, тут була окрема слобода, але вона була поодаль від міста, і тут в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році перший сумський полковник Герасим Кондратійович Кондратьєв заснував жіночий Іоанно-Предтечів монастир. В тисяча шістсот дев'яносто першому році тут був е, збудований одноіменний дерев'яний храм Іоанна Предтечі. Е, дещо пізніше, коли Катерина Друга, російська імператриця, забажала провести секуляризацію монастирських земель, тобто землі забирались у монастирів, передавались державі або приватним власникам, в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році монастир був ліквідований. Хоча храм продовжував існувати, тут певний час іще жили черниці. Існує переказ про те, що з цим монастирем пов'язана історія, скажімо, такої загадкової грузинської царівни. Справа в тому, що наприкінці вісімнадцятого сторіччя Грузія змушена була піти на союз з Російською імперією для того, щоб захистити свої землі від турок і Персії, від зазіхань іновірців. Остання царська родина грузинських царів була переселена до Російської імперії, і от переказ свідчить про те, і деякі документи, що одна із доньок грузинського царя була на вимогу Катерини Другої депортована до Білгородської єпархії наприкінці вісімнадцятого століття, саме до якої належав Іоанно-Предтечів монастир. За переказами, вона жила тут до тисяча вісімсот одинадцятого року, померла і, можливо, десь тут була похована. Натомість треба зазначити, що засадничо Іоанно-Предтечів монастир, про який ми говоримо, заснований ще Кондратьєвим, Кондратьєвим, стояв в іншому місці. І чому Чому храм опинився тут? Тому що та місцина, бували роки, коли вона підтоплювалась річкою Псел. І даний храм, який ми, перед яким ми стоїмо, був збудований в тисяча вісімсот тридцять сьомому році вже на новому місці. І він був збудований на кошти родини поміщиків Линтварьових. Линтварьови збудували цей храм в стилі провінційного класицизму або ампір. Дещо пізніше він був добудований, е, додатковими спорудами, і він на даний момент має в плані прямокутний, прямокутний вигляд. Позаду мене знаходиться садиба Линтварьових. На даний момент на її основі в флігелі в колишньому функціонує будинок-музей, який присвячений перебуванню Чехова тут, в Сумах, і, власне, родині Линтварьових. А сама садиба, так трапилось, що вона була тривалий час за радянських часів занедбана. Зараз вона частково законсервована і планується до відновлення. Її створення, спорудження пов'язують з архітектором Ярославським, який, до речі, був тісно пов'язаний з родиною, знов-таки, нащадків козацької старшини і родичів Линтварьових Салфьоровими, і з Поліциним, який жив неподалік, неподалік тут в Залізняку, і відомий тим, що там у нього час від часу збирались дуже відомі люди з Слобожанщини, і який, якого вважають просвітителем. Линтварьови стали дворянами, і я думаю, що це якраз той е, рід, відомий сумський рід, який від самого початку заснування міста Суми аж до двадцятого століття відзначився по місту Суми і спорудженням храмів, і цієї садиби. Я думаю, що варто б звернути увагу саме на родину Линтварьових, як знакову слобідсько-українську родину, знакову для міста Суми.
З родиною Линтварьових безпосередньо пов'язано життя і творчість знаного письменника Антона Павловича Чехова. Антон Павлович Чехов походить з української слобідської родини, от, з слободи Вільхуватка Острогозького козацького полку. Як я вже часто говорив, в Російській імперії українське прізвища дуже часто перекручували. Наприклад, дід і прадід відомого адмірала Павла Нахімова походив, був осавулом Охтирського слобідського козацького полку і мав прізвище Нахімовський. Але через те, що він був пов'язаний з мазепинцями, то прізвище змінили на більш прийнятне для росіян Нахімов і намагались про це забути. Так було і з Чеховими. Вони були, як каже переказ, чехівськими, але згодом переїхали до українського містечка Таганрог. До речі, місто Троїцьк на Таган'єм Рогу в тисяча шістсот дев'яносто шостому році будували мешканці Сумського козацького полку із Суджі. О, так що воно це все пов'язано. І Чехов згадував про те, що родина, власне, жила в українському оточенні. І прізвище там вони змінили на Чехови. От, у нього були і твори українською мовою. Принаймні він сюди тричі переїжджав і гостював у Линтварьових в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році і тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році.
дві тисячі чотирнадцятого року відзначалася сто десята річниця від дня смерті Антона Павловича Чехова. І саме тоді з'явився у нас тут, біля нашого музею, на нашому подвір'ї невеличкому, пам'ятник великому драматургу і новелісту. Автором пам'ятника є харківський скульптор Ельданіс Гурбанов. Перед нами Чехов такий хрестоматійний, до якого ми всі звикли. Сюди він приїздив зовсім іншим, молодим, вродливим, навіть ще й не жонатим зовсім. Йому було двадцять вісім двадцять дев'ять років. Але вирішили, що Чехов повинен бути впізнаваємим. І тому саме такий пам'ятник тут у нас з'явився.
Безпосередньо з перебуванням в Сумах у Линтварьових пов'язана й доля його брата Миколи, який, на превеликий жаль, хворів, якщо не помиляюсь, на сухоти, і в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році помер і був похований тут, на Лучанському цвинтарі. Лука – це взагалі передмістя міста Суми, воно утворилось в вісімнадцятому столітті, оскільки козаки нового міста, це територія за річкою Сумой, яка зараз називається Сумкою, так? І новим містом називали початок нинішньої вулиці Троїцької, Псільської, частково Новомістинської. Так от, козаки будував, продов-, козаки і міщани будували і на Луці, і кладовище, на якому зараз перебуваємо, воно одно з найдавніших в місті Суми. Принаймні в тисячу, станом на тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік воно було е, закрите, але поховання тут продовжувалося і продовжується і донині. Також з цим кладовищем пов'язано іще ряд е, знакових подій для міста Суми. Ми знаходимося на Лучанському цвинтарі, на самому його краї. Колись, е, де стоїть нинішній пам'ятник, трошки збоку, проходив яр, який відокремлював Лучанський цвинтар з цього боку і тягнувся туди вниз, до Псла. В тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому році під час масового голодомору, вчиненого в Україні більшовиками, в Сумах тільки по офіційним даним загинуло близько понад п'ять тисяч осіб. Це тільки ті, що проходять по архівним записам. І ось жертву Голодомора привозили в основному сюди, в цей яр, і тут ховали. Тобто практично весь цей яр був забитий людськими останками. Тут поруч знаходиться завод, науково-дослідний завод атомного енергобудування, який, корпуси якого частково стоять на цьому колишньому ярі. От. І частково цвинтар теж на яр надвинувся. На превеликий жаль, тут місто Суми, в місті Сумах нема, на жаль, пам'ятника жертвам Голодомору. Він у нас стоїть в іншому місці. Я думаю, що це було б чудово, якби в майбутньому міська влада встановила тут саме пам'ятний знак.
Крім того, під час Другої світової війни, під час німецько, німецької окупації німці розстрілювали, влаштували тут масовий розстріл єврейського населення. Про що ми бачимо оці ось ось масові поховання, братські могили. І тут стоїть скромний такий знак на згадку про жертв фашизму. В жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року е, через Суми провели захоплених в полон моряків Дніпровської воєнної флотилії. Кажуть, що вони йшли в формі, руки у них були зв'язані колючим дротом, і саме отут, от, на краю цього яра, вони були розстріляні. Також тут були розстріляні і деякі інші підпільники. Пізніше, коли будувався проспект Шевченка і дорога до залізничного вокзалу, звідси почали возити ґрунт. І люди побачили, що там, де от зараз перед дитячим парком «Казка», що самосвали викидають кістки, уривки бушлатів, колючий дріт, кістки були перетягнуті колючим дротом. Швиденько звернули на це увагу, більше не стали возити звідси пісок. На Лучанському цвинтарі є чимало поховань, як поодиноких, так і братських могил, в яких поховані солдати радянської армії. Тут є і поховання тисяча дев'ятсот сорок першого року, але і поховання в основному пов'язані з подіями тисячу, вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли місто Суми було залишено німецькими військами, і сюди зайшла радянська армія. Радянські частини наступали з боку Баранівки. Перші бої з німецькими ар'єргардами були ось в, в передмісті. І далі уже другого серпня Червона армія зайшла до міста, безпосередньо до міста Суми. І на Лучанському цвинтарі тут, як я сказав, от багато братських могил. Історія кожного солдата потребує дослідження. Чому? Свого часу мені довелось працювати над книгою пам'яті, і коли я порівнював списки поіменні по різним цвинтарям, ну, це і Лучанський цвинтар, і е, на Басах, і, значить, Петропавлівський, то інколи траплялось так, що один і той же солдат міг значитися в списках різних, е, різних цвинтарів, в братських могилах. Тому просто це треба час для того, щоб дослідити історію, встановити точне місце поховання кожної людини. Я думаю, бо кожен солдат заслуговує на те, щоб його пам'ятали.
Наша садиба знаходиться біля подошви високої гори, яка так і зветься Городище. І в той час, коли тут перебував Чехов, десь в цих місцях саме знаходилась могила предків тих Линтварьових, у яких він відпочивав. Це був напівзруйнований пам'ятник, капличка напівзруйнована, і Чехов бачив її з вікна свого кабінету. А поруч переніс це місце як декорацію в свою останню п'єсу «Вишневий сад», другу дію п'єси «Вишневий сад». Ну, ця капличка не зберіглася, ми навіть толком не знаємо конкретно місця, але в цьому, в цьому направленні знаходилась капличка, і в пам'ять про неї, про це місце пам'ятне, чеховське, можна так сказати, була встановлена в десятому році, був встановлений в десятому році оцей поклонний хрест. Ніякого, ніякої могили тут немає, це просто так відзначено пам'ятне місце.